Питання обрізки винограду хвилюють будь-якого садівника, що має хоча б один кущ винограду. Обрізання регулює зростання і плодоношення, сильно впливає на якість урожаю. Безгармонне і невчасне обрізання може понизити зимостійкість кущів, привести до збідніння ягід і в'янення грон, а то й зовсім залишити садівника без врожаю. Наскільки я знаю, що кожного року виноград обрізується по-іншому. Сьогодні ми це й продемонструємо для наших глядачів.
Так, постараємось. Просто не можна сказати, не по-іншому. Так само, єдине, що якщо обрізається по-різному, це саджанці, які посаджені там рік, два, три і чотири. Далі вже після вже 4 роки, коли саджанець, це вже дорослий кущ, і він надалі обрізається кожен рік однаково. Вже там немає ніяких таких, уже якщо 4 роки, можна сказати, ми пройшли, значить, ми впевнені садівники-виноградарі.
Отже, треба витримати цей період.
Так, це обов'язково. Це найважливіший період для починаючих виноградарів.
Тетяна Григорівна, почнемо. Перед нами кущ, якому саджанець, так, якому один рік.
Так, якому Один рік, так. Я його посадила минулої осені. І, значить, обрізати його ми ціле літо я за ним доглядала, обламувала пасинки. Дуже важливо, щоб ми мали на слідуючу осінь уже такий приблизно саджанець, який має, можна сказати, який до сили, така, бачите, його має бути коричнева, визрівша лоза. Це саме важливо. І ми його, це він, бачите, в мене такий великий він виріс, я думаю, 4-5 метрів. І ми зараз його маємо обрізати зовсім коротко, для того, щоб на слідуючий рік виростити уже 4 лози.
Що ми робимо,
Так, що ми робимо? Це, звичайно, зразу всіх дуже лякає, хто починається, що тільки ростили, ростили, і його треба зрізати. І зрізаємо ми на 2-3 почки. Чим нижче, тим краще. Так, якщо ми його високо так обріжемо, пожаліємо, все рівно тоді верхня почка буде краще розвиватися. А нам потрібно чим нижче на слідуючий рік вибрати дві почки і вирощувати 4 лози. Так, обрізаємо.
Обрізаємо. Це сорт Ксенія. Новий сорт. Я так надіюсь, що він буде співпадати цьому сорту.
І буде давати нам гарні плоди.
Ну. <laughs> Так. І далі я, може, зразу розкажу, що його треба обов'язково буде вже укрити на зиму.
На зиму.
Так.
Щоб він не замерз.
Щоб він не
Адже виноград дуже примхлива рослина.
Так як у мене ці сорти, я ще раз нагадую, іменно укривні, європейські сорти, які в нас без укривання не можуть рости.
Наступного разу, шановні телеглядачі, ви дізнаєтесь, як обрізувати виноград двохрічних, трьохрічний та чотирьохрічний. А наразі іще одне зауваження щодо укривання винограду на зиму від садівника-городника Тетяни Ліневич.
Хотілося б зауважити, що не потрібно спішити укривати виноград. До мінус 10 градусів виноград, можна сказати, закаляється. Він краще буде тоді, і ще, можна сказати, він дозріває, всі поживні речовини в коріння іде. І на слідуючий рік він буде стійкіший до хвороб, до шкідників. Значить, ми зараз його обрізали і залишаємо повністю, коли замерзне верхня земля. Єдине, хто вкриває землею, потрібно ну, приготовити, можна сказати, цю землю чи вже укрити. А якщо так, як я укриваю з сухим укриванням, то це я роблю аж уже в грудні місяці.